Всі, хто живе у Києві, чули вночі, як працює ППО по російських шахедах. А тепер уявіть собі, якщо працювати тупо буде нема кому, і це зовсім не жарт. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Я вам дуже раджу підписатися на цей ютуб канал, аби знати більше. Сьогодні будемо говорити про страшну насправді річ, про те, чого просять військові, а саме розповсюдження, розголошення важливої інформації. Отже, як повідомляється, одинадцятого січня надійшов наказ від головнокомандувача Збройних сил України Сирського про те, що треба, треба перевести у сухопутні війська майже п'ять тисяч військових із авіації та ППО. І, безумовно, ця новина не могла викликати, не могла не викликати резонансу, і тому багато людей, багато політиків, в тому числі, от в цьому питанні об'єдналися, і причому навіть ті, хто між собою запекло ворогують. Е, з'являється інформація у, е, у Гончаренка, Олексія Гончаренка, з'являється інформація, де він пише, що мені все більше, це буквально кілька годин тому, мені пишуть, що все більше військовослужбовців, які розповідають, що у піхоту забирають не тільки техніків та механіків літаків, а й тих, хто виявляє повітряні цілі або навчає їх виявляти. Тобто наступний масований обстріл ми будемо зустрічати без військових, які виявляють повітряні цілі, питає Олексій Гончаренко, народний депутат. Це таке в нас геніальне рішення Генштабу. І далі він надає навіть скрін. На цьому скріні, щоб ви розуміли, дуже-дуже коротко, така інфа. Кожної ночі я видаю ціль, ціле вказання нашим пілотам для знищення повітряної цілі в нашому небі. Це те, на що я навчався у вісімнадцятому році. І сьогодні мені повідомили, що переводять у сухопутні війська. Ну це просто в голові не вкладається. Це Олексій Гончаренко наводить, я так розумію, скрін його переписки з військовослужбовцями. Далі ж ви просто розуміли важливість і гостроту цієї ситуації. У себе в соцмережах пише навіть Мар'яна Безугла, ця людина, яку ми, ну, скажімо так, дуже часто критикуємо, бо є за що. Так ось, вона пише, що наразі з повітряних сил, згідно із розпорядженням головнокомандувача Збройних сил Сирського, інтенсивно переправляють людей в піхоту. Це техніки, механіки та інші спеціалісти, скорочують мобільні вогневі групи та оголюють цілі регіони. Водночас штаби не скорочуються, а навіть потай продовжується їх розширення, щоб заповнити офіцерські посади. Зокрема, створюється дивізіон тощо.
Це зрозуміло, ми не можемо це перевірити. Це інформація іншого народного депутата, а саме Мар'яни Безугли. І у свій час вона була членом комітету з питань оборони, національної розвідки тощо. Тож ця інформація, бачите, різними абсолютно каналами виходить про те, що головнокомандувач Збройних сил України Сирський надав наказ переводити людей в піхоту, тому що піхоті не вистачає людей, ми чудово це розуміємо. Але переводити, але поповнювати піхотні частини саме людьми, від яких залежить наше небо, не знаю. Не знаю, але, як я вже сказав, вчора ми всі чули, як працює ППО по Києву, в Києві, і тепер собі уявіть, що якби його не було, куди саме можуть долітати ці шахеди. А якщо це будуть не шахеди, а якщо це будуть іскандери, якщо це будуть ракети або той самий Орешник. До цих депутатів, як я вже сказав, Олексій Гончаренко, там багато хто доєднався до цього. Просто я хочу зараз показати полярність, що навколо цієї проблеми об'єдналися навіть ті, хто між собою були просто ворогами, насправді ворогами. Софія Федина пише, що ще один диявольський винахід – це бійців ППО, саперів, артилерістів, зв'язківців кидати піхотою просто в окопи. А хто буде обслуговувати ті самі еф шістнадцять? Хто буде мінування робити, налагоджувати зв'язок? Без фахівців точно не буде можливо виграти війну. Як мені написав, це Софія Федині, написав командир одного підрозділу, якщо, що якщо він віддасть затребувану кількість людей, його підрозділ просто перестане існувати. Інші відкомандировані раніше вже загиблі. На жаль, в, і у ці питання ми не маємо права втручатися, але точно маємо право стати на захист людей та боєздатної армії. Але це ще не кінець, тому що, окрім того, що військові пишуть народним депутатам, вони депутатам, вони звертаються до журналістів, зокрема Богдан Буткевич, це ютубер, ведучий і людина, яка веде на Цензорнет і ютуб канал. Отже, він, до нього звертаються військові, і от він каже, що в одному із стрімів на Ютубі Цензорнет ми повідомляли про те, що командуванню повітряних сил вдалося на очній зустрічі із Сирським відмінити чергову спробу добити авіацію і ППО шляхом переведення всіх, кого тільки можна, в піхоту, у ті самі новостворені бригади. Сирський ніби наказ скасував, але через три дні прислав нову таку саму телеграму з таким самим наказом. І от тут далі пряма мова, публікується звернення саме військовослужбовців однієї з таких повітряних бригад, з якої забирають людей просто в піхоту, в штурмові загони. І це люди, які обслуговують літаки.
Доброго дня! Це термінове звернення, для якого необхідний розголос. Це звернення зробив і від себе робить Віталій Горжевський. Це старший лейтенант Збройних сил України. Це технік, який обслуговує саме літаки. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад десять років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах міг двадцять дев'ять. З дві тисячі чотирнадцятого року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові виліти в найскладніших умовах як вдень, так і вночі. Сьогодні ми стикаємося з реальним викликом, який може поставити під загрози не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Раніше, раніше вже забрали двісті п'ятдесят осіб, зараз планують перевести ще двісті вісімнадцять. Технічний склад фактично знищується, а без авіації не може, а без нас авіація просто не зможе фон, фін, е, функціонувати. Про це кажуть вже військовослужбовці, і вони закликають розповсюдити цю інформацію. До відома видання «Українська правда» стало відомо, що понад двісті військовослужбовців мають забрати, і це інформацію, яку вони оприлюднили на своєму сайті, на «Українській правді». І вони там пишуть, що за даними У П не більше понад двісті військовослужбовців мають забрати з кожної з таких бригад повітряних сил. сто тридцять восьма радіотехнічна бригада, дев'яносто шоста зенітно-ракетна бригада, тридцять дев'ята та вісімсот тридцять перша бригада тактичної авіації, які захищають Київ. чотирнадцята, сто шістдесята, триста друга зенітно-ракетні бригади. Можливо, цей розголос зараз допоможе зупинити, е, зупинити, безумовно, цей наказ Сирського. Можливо, на нього врешті, врешті натиснуть, але, напевно, треба розуміти, що сам Сирський надав такий наказ, видав такий наказ, напевно, теж не маючи певного вибору, тому що, напевно, на нього теж тиснуть. Це імовірно і це напевно, але не розуміти, що таку реакцію викличе такий наказ, це трошки дивина. Тому що якщо завтра почне прилітати вже конкретно, до речі, ми розуміємо зараз з вами, що по факту, по факту зараз ворог робить все можливе, щоб знищити нашу оборону. А тут зараз всередині наша оборона знищується. Безумовно, треба розуміти, що така інформація буде ворогом сприйнята дуже і дуже схвально, тому що, о, бачите, все, залишається українське небо відкрите, можна його бомбити так, як не бомбили раніше. А повірте, повірте, вони Точно захочуть помститися за те, що сьогодні вночі українські війська Сили оборони України здійснили найпотужніший так званий діпстрайк по глибинних територіях Російської Федерації. Тобто пил палало аж до Казані. Було знищено величезну кількість військових і біля військових об'єктів, мається на увазі об'єкти і інфраструктури, в тому числі енергетичні об'єкти. І якщо ви думаєте, що Росія не захоче помститися, то ви помиляєтеся. І в цей момент ми просто наше небо, ми казали, закрите нам небо, от закрите небо ми зараз, Збройні Сили України, просто залишаються сам на сам з тим, як їх намагаються розірвати. Ми самі оголюємо це наше більш-менш закрите небо. Розу... Розголошуйте, розголошуйте цю інформацію. Звісно, що я хвилююся, підписуйтеся на цей канал. Нам справді треба досягати перемоги разом і робити все, щоб дурниці, які є, щоб їх не робили. Залишайтеся зі мною, побачимося.